Хлопець справді молодець, що впорався, але все це схоже на те, що зробив він це не завдяки мамі, а всупереч.
А, ну, матюкам зрозуміло, ти його навчила добряче, а уроки ти хоч раз з ним зробила?
Я уроки з ним не робила ніколи.
А чого?
Бо я знала, що якщо ти раз зробиш з ним уроки, ти будеш їх робити завжди.
Навіщо тобі воно, Вітка, треба?
Ти свої уроки вже отмучила.
Отучила.
Якось нас проносило. Ну, на дев'ятий рік визиває мене директор школи і каже: ваш син не атестований з жодного предмету. Я стою.
Ну, ось і результат.
Для мене закономірно все.
Люсі, ти нічого не знаєш.
Так, дійсно.
Я на нього дивлюсь, кажу: синок, що вони тут оце мені розказують? Якби ти тільки знала, як мені туди нудно ходить, ти б навіть цього питання мені не задала. Я говорю: синок, ну нам би хоча б 9 класів. А він: є варіант. В місті Дніпро є просто потрясний коледж. Я там хочу вчитися. Я говорю, і я оце все здаю і вступаю туди. Я говорю, ти все вирішив? Да. Я говорю, де підписувати? Син сидів ночами, зубрив усі предмети і, врешті-решт, все здав за 9 клас та вступив в коледж.